Коротше, рушались ми домів. Об'єктив забитий. В сторону. В сторону чогось. В сторону гатісь ми рушали.
Гать, гать, гать.
Знайшли ми якісь заброшені двохповерхові дома. По книжкам, по унітазам, по тому всьому видко, що з цих домів вийшли років три-чотири назад геть. Блять, ремонт ліпший вообще зі третьої бурси. Коротше, такі у нас тут унітази, я розумію, вам ніхуя не видко, ізвиняюсь. Нема дальше. Хижа заброшена, газету. Можеш увидіти, якої дати. То журнала. Так, газета Мукачева, я батя таку давно не видів. дві тисячі одинадцятого року, не годен їм повісти нич, не на тільки вона й стара. Нема дальше.
Дальше газету.
Велики ми лишили на вулиці, не видимо їх ніхуя, там безпонтова сигналізація, я її, напевно, навіть чути не буду.
Тумбочки.
Стали ми на фляжку, йдемо далі. Мало ще походимо та шуруємо геть. От такий ми знайшли домик. Киця посиджу з мамою та прийду сюди спати.
Домик у лісі.
Да. Домик у лісі. Ки щось та чекайте фільму «Домик у лісі». Аніта Чорнобиль два.
Видів хижа в лісі чи як вже?
Хижина в лісу, видео. Унітаз, блядь. Ну, я ся не ганьблю, мало сяду і покакати. Покакав і все, йдемо далі. От такий ми знайшли домик, нічого не було робити.
Заходив п'ятнадцять минут, виход знайти не може.
А, і вже зайшли ми, ходимо вже п'ятнадцять минут, знайшли ми вісім туалетів, а виходу не є. І балкон на другому поверху. Коротше, джі пі ес робить нулем на вулиці, тут і ми ся наїбали. А ми, ми, ми зайшли не сюди, пошли да.
А де виход?
Ми там зайшли. Виход забитий. Ми зайшли через вікно. Креслярська лінійка прибита до дошки. Такого я ще не видів.
Вони через вікно заходжу.
Ми через вікно заходили, через балкон.
Ні. Через балкон, ну.
Вже ми ся проїбали, десь ми зайшли, і не ми знайти виход на то свинство. Зайшли ми вроді тут. Да.
Ура, ми виход знайшли, каже, все заїб.
Ура, ми виход знайшли, все заєбісь, но я вас ще не кидав.
Ні, я вас кидав. Підписуйтесь, ставте лайки, ні.
Ні-ні-ні.
Вони перву фразу.
Поки що йдемо далі. Ізвиняюсь за камеру, блядь, вроді телефон пиздатий, нахуй я знімаю хуйово. Велике ще на місці, ось такі здання. Ось це я, Ваня Minda, Ваня знаєте, ем ка. Це мій дружбан, Діма, кстати, найкращий. Йдемо далі. Це моя безопасність, ще один унітаз. Стандартні для Радянського Союзу кабельні проводки.
Коротше, люди тут любили какати, унітаз
О, коротше, народ думав, все всі знають, що це за ремінь. Йдемо далі, бля.
Унітаз був ще комната.
Да. Тупенька комната, в неї навіть нічого заходити. Ще одна тупенька комната.
Йдемо на другий поверх. О, квартира, вона закрита. Вже відкрита. Первопроходці нафіг. Ніхуя особенного.
Там подвал.
Єбать. Де? Ми знайшли підвал.
А ні, це не подвал.
Ми знайшли щось. Знаєш, на що то робили? Ми знайшли кладовку, де колись люди гроші прятали. Кладовка ніхуя, вона дуже сильно засипана. Стандартно. При голодоморі туди картофель засипали. Йдемо далі. Но мені се каже, здання не було ще в тридцятих роках покладено на ноги. Точніше на фундамент, извиняюсь. Другий поверх. Десь знаходимо зараз по карті. До Янушу ще не дійшли, ні?
Ні.
Ну, ми в, вблизі коло гаті.
З... Коло А. Во, всю херню злили.
Никайте на. Мій дружбан якраз знайшов.
Пиздец.
Розбивати її не буду. Але звук мені подобається. Зараз ми дали про себе знати якісь зомбаки нафіг з фільму, блядь, «Ходячі мерці», нахуй, зараз тут нас хуять. Не бери то в руки. Ми знайшли якийсь хрест. Ну, серйозно, було ніхто нам пробачить, але хрест такий крутий, коротше. Йдемо далі. Балкон. Двері відкриті. Балкон стрьомний. Я бачу, чересчур стрьомний. О, ще одно. А, ми перше були в цьому зданні. О! Ми ще зараз заліземо на чердак. Якщо аварійна лестниця нас видержить. Далі, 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 далі. Я знаю, відео скучне, вам чисто пофіг, але хто з нашого району, може йому буде цікаво, що це за здання. Може потім приїде сюди з друзями. Тож говорю відразу нафіг. Для людей не з Закарпатського району нефіг тут шаритися.
Шкільний журнал.
І старий телевізор. Донбас, ніхуя сі. І шкільний журнал.
Що там за печать?
Ферма в неї забили печать, їдемо далі. Заходимо звідси вихід. Зараз ще може заліземо на чердак.
Куди йдемо?
Спробуємо. Здання стандартні, під квадрат. Протікає криша, на чердак лізти бажання вже немає. Сука, бо мені кажеться, тут якісь бездомні жили нафіг або той. Навіть не знаю, що сказати. Походу хтось із туберкульозних. Лаки, помади. І різна собача хрень. Йдемо далі. Так, двори.
Великі, великі.
Дивимось на велики, велики на місці. Ух, які красавці. Йдемо далі.
Все, він за
Як мій друг каже, ми йдемо до великів, куримо і зйобуємо. Сука, я заблудився. А хуй, не заблудився. Скейтборд Радянського Союзу. Я на нього навіть не ризикую вставати. Стандартні вікна. Не буду зараз впливатись до вандалізму, тож не буду нічого розбивати. От і вся історія нашої подорожі. Є ще другий під'їзд. Сюди так подивлюся, тому що нічого цікавого там немає. Коротше, якось так. Ну все тоді, народ, давайте, до побачення. Побачимось. Не забудьте, як завжди, про лайки.